Згадуємо пам'ять апостола і Євангеліста Луки. Його Євангеліє відрізняється від інших так званих синоптичних Євангелій, які в основному співпадають, але мають відмінності, воно дуже відрізняється. Це питання і для богословів, і для філософів, і для тих, хто займається історією культури, бо він був вихований в грецькій культурі і добре знав, і як складається виклад в прозовому творі, і знав якісь особливості філософії таких осіб, як Сократ, якого називають християнином до Христа. Для нас дуже важливо і в контексті чого, того, що ми зараз переживаємо, те, що він залишив нам слова, з яких починаються всі наші молитви. Боже, будь милостивий до мене грішного. Це слова з притчі про митаря і фарисея, яка тільки в нього є, ніде нема, а в нього є. І в цій притчі оцей митар, окаянний грішник, який не насмілюється увійти до храму, а стоїть на порозі. Він вдаряє себе в груди і каже: Боже, будь милостивий мене грішного. Це в нього є і ні в кого іншого. Та притча, яка так вчить нас покаянню, теж притча про блудного сина. І насправді, оскільки кожен з нас може бути і відчувати себе блудним сином, має вклонитися перед тим, хто залишив нам цю дивну надію спасіння через покаяння. От кається митар, і він врятований. І подумав блудний син, У батька останній наймит в кращому становищі, ніж я. Піду до нього і скажу: Отче, згрішив проти неба перед тобою і недостойний назватися сином твоїм. Прийми мене, як наймита твого. І пішов. І ми знаємо, що батько його прийняв. Ми сьогодні читаємо історію про хворого, розслабленого, який сам руху зробити не міг і волі своєї не мав. Друзі його принесли. І Христос рятує їх, цю людину, заради віри його друзів. Рятує, але перше, що він говорить йому, він каже: тобі прощаються гріхи твої. І він добре знає, що простити гріхи – це важливіше, і це набагато більше, ніж підняти розслабленого з його лежачого стану. Він підіймає його, а справа не в тому. А справа в тому, що все твоє спасіння полягає в тому, що тобі Бог прощає твої гріхи. Прощаються твої гріхи і не будуть впливати на твоє життя, не будуть викривляти твою долю, не будуть спотворювати світ, в якому ти живеш і який ти бачиш. Твоє бачення світу не затьмарять, не пригнітять тебе, не отруять тебе більше. Ти вільна людина, тобі прощаються гріхи. Ти від гріха вільний, від наслідків його вільний. Тобі дається свобода, найвища свобода, яка тільки може бути. І розуміння таких речей було дуже властивим апостолу, євангелісту Луці. Він залишив нам і Євангеліє, він залишив нам діяння апостольські.
Він знає, що таке Вознесіння Господнє. Він знає, що таке зішестя Духу Святого. В усій повноті знає. І нам треба сподіватися, що благодать Духу Святого через молитву і причастя, а головне через покаяння, приходить до нас, насичує всю нашу істоту силами життя, життєдайними силами, надає нам здатність жити, можливість бути в страшному, трагічному світі, надає нам мужність бути тоді, коли здається, що життя нестерпне і безнадійне, а людина повинна мати мужність бути, бо Бог з тобою, благодать Його з тобою, любов Його з тобою. І треба пам'ятати, що більшого виявлення любові Бога до людини, ніж прощення гріхів, немає. Той, хто мав тяжкі гріхи, добре знає, коли ти дізнаєшся, що Христос прийшов у світ бути розіп'ятим за гріхи наші, для того, щоб прощати їх. І що Він шукає кожну заблудлу овечку, кожну втрачену драхму, кожного блудного сина Він шукає і приймає. І не тільки навіть митаря, навіть того самого фарисея він все одно приймає, якщо той кається. Бог любить. І нам сказано, що велика радість на небі за кожного грішника, що покаявся. Чому радість? То тому що врятований той грішник буде з Богом, який є любов і світло, і правда. Буде з Богом, і порятунок його буде вічним. Амінь.